Здорові стосунки — це нудно? Справа в тому, що серед багатьох людей поширена думка, що здорові стосунки — це нудно. Причому людям дійсно буває нудно в таких стосунках. Звичайно, нудно, коли людям роками у книгах, фільмах та серіалах і інших художніх творах романтизують нездорові стосунки. Хто дивитиметься фільми про пари, які довго і нудно обговорюють свої проблеми, шукають шляхи вирішення, ростуть разом і навіть можуть планувати секс? Коли людина не до кінця пропрацювала свої деструктивні переконання, пов'язані з стосунками, вона або вступатиме в союз з тими, хто підходить під її травму для того, щоб підтверджувати її, звичайно, або швидко буде розлучатися з партнерами, які якраз таки готові до здорових стосунків. Ось такий нюанс здорових стосунків.